Полтавська політехніка – моє місце сили. Так говорить про свою альма-матер Артем Лоік, який нещодавно презентував ліричну збірку «Моя війна» та провів благодійний культурний вечір. Захід пройшов у Полтавському художньому музеї. На ньому вдалося зібрати одинадцять тисяч гривень, які волонтерський штаб Полтавської політехніки використає на потреби Збройних сил України.
Така символічна е, дорога мене привела в мій рідний університет, тому що для мене Полтавська політехніка – це місце сили. І саме тут в мене все почалося, і саме тут в мене все почалося вдруге, коли я, можна так сказати, прокинувся і повернувся додому не в прямому сенсі, а вже е, метафоричному. Повернувся до того, що було потрібно почати. Почати потрібно було з мови і з пошуку коріння, за яке я не те щоб забув, але не так до нього ставився, як зараз. І на своєму прикладі я закликаю і полтавців в першу чергу, і українців теж почати з себе. Тому про це й моя збірка. Це четверта за рахунком збірка. Ну, перша, хай вона така була дитяча, але вона була чесна. Друга була дуже складна, третя була вже нормальна. <laughs> Але там було мало віршів українською мовою. А це така збірка, вона... Це мій фронт, можна так сказати. Все, що має з вогнепального, це моя зброя. Тому ця збірка – це всі вірші і пісні, які написав з двадцять четвертого лютого. Так вона і називається «Моя війна». Доля чумацька в минулому, та пам'ятаємо з вами, сіль ми возили не мулами, сіль ми возили волами. І з того часу вкарбоване, правило те, як намаз, хоч і блукали знедолені, ми запрягали, не нас. Інколи ворог навідувавсь, підло, коли братство спало, ми його кров'ю обідали, і як тих волів кастрували. Доля чумацька в історії, вірю, ми Божа подоба. І хай очі ріжу від солія, ми, не рогата худоба, а там, за країни кордонами, де мовчки сприймають паскуду, яка нас годує патронами. Воли залишились чи люди?
Протягом майже двох годин у стінах галереї мистецтв лунали вірші і пісні Артема Лоіка. Глядачі не стримували емоцій, реагували на кожне слово, у якому сила, талант, творчість і новітня історія нашої країни. У залі автора збірки «Моя війна» підтримували найближчі люди.
Ви знаєте, З першого дня війни ми з Артемом разом. І багато зробили добрих справ. І я бачив ці очі, і я пам'ятаю ту фразу, коли прийшов Артем і каже: я хочу бути корисним. Чим я можу бути корисним? Володимир Олександрович, ми створили волонтерський штаб. І всі ідеї підтримувалися. І сьогодні я з гордістю, Артеме, констатую в присутності твоїх батьків, які тебе гарно виховали і зробили все для твого успіху, що у ректора Полтавської політехніки є радник. Зазвичай радник ректора – це сивочолі досвідчені люди. Моїм радником був мій батько. Сьогодні радником ректора є Артем Лоік, який зламав усі стереотипи і показує сучасній молоді, як треба вміти змінюватися. Тільки сильні люди, ти сильна людина, тільки сильні люди вміють відверто казати про ті зміни і ті трансформації, які відбуваються в тобі і відбуваються сьогодні у всіх нас, у всіх українців. І якраз ти і є майбутнім України, тому що твоя творчість – це майбутнє. Так, ми пам'ятаємо минуле, ми цінуємо минуле, але сьогодні все змінюється, і ти змінюєш світ навколо себе. Тому продовжуй творити, продовжуй читати, продовжуй писати, тому що в твоїх віршах це життя, це новітня історія України. І ти сучасна, і ми сучасна нашої країни. Віримо в нашу перемогу, дякуємо З С У. І все буде Україна!
Дякую за такі слова. Отакий у нас ректор Полтавської політехніки. Дякую, що прийшли.
Пишаюся тим, що Національний університет Полтавська політехніка імені Юрія Кондратюка формує особистості. Я надзвичайно з приємністю хочу констатувати той факт, що сьогодні відбувся творчий вечір Артема Лоїка під гаслом «Моя війна». Була презентована творчість Артема, і він зачитав вірші, які написані були з першого дня війни. З першого дня війни ми пройшли разом багато випробувань, створили в Полтавській політехніці волонтерський штаб і зробили дуже багато добрих справ в підтримку Збройних сил України. Я акцентую увагу, що Полтавська політехніка – це, як каже Артем Лоїк, місце сили і нові можливості, нові перспективи. Тому приєднуйтеся до великої родини талановитих, творчих, молодих людей, які Є майбутнім нашої країни, і творчість Лоїка, вона описує кожен день новітньої історії України, яка бореться, б'ється за свою незалежність і все зробить для перемоги України. Тож я бажаю Артему подальших творчих успіхів, робити все для того, щоб доносити цю творчість до усієї молоді нашої країни і запалювати їх, їхні серця своїм патріотизмом і любов'ю до рідного краю.
Народ, який уміє так об'єднуватися спільними ідеями та справами, неможливо перемогти. Тож Полтавська політехніка впевнено наближає перемогу.